Всім привіт, з вами Sopli_ohotnika. Як би не було мені страшно, я сказав собі, тобто пацани й двулі, я хотів так сказати. Як би не було мені страшно, я все одно мушу пройти жертву. Я думаю, чого нині на вечір вам не залити? А? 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 Я знаю, я дурний. О, якраз будемо за біло. Ачівку получу, у мене якраз її нема. О, оце я ненавижу. Добре, так. Пожертва. Погнали! Та, я нік поміняв на міський 220. Такий нік більше подобається. У Ютубі я ж міняти не буду. Зараз плакати почну. Так, ми вже приїхали, вже нічого не поміняєш. Мужик, мужик, мужик.
Great! Maybe we can meet some new people and leave them behind.
Ой, я вже думав, Френсісу нема. Вже хтось би сказав обрадувався, хтось би сказав огорчився.
Zoe, I'm not leaving any of you behind.
Я скажу, я огорчився. Стоп! Це не жертва. Но, містер Фіш. Це мені не жертва. Або то, що я думаю, було не в цьому акті, або це не жертва.
Reloading!
Це не та жертва, про яку я знаю. Зараз розкажу чому.
Reloading!
Та,
Reloading.
сам сказав. В тому, що я був, я зліз, тут був кейс, я кейс відкривав. Курильщик десь тут. Кейс був.
Smoker!
Кейс був, танк вибивали. Це чуть далі? Або це не той. Або це якась нова жертва. А, до речі, там в тому вікні може бути. Ну, не в вікні, а в тій кімнаті, де вікно. Може бути. Як там? Другий пістолет. Не знаю, що тут не знаю, але щоб я знав, я б знав.
Lewis.
А якби не знав, знав би. Як знав би, не знав.
Reloading!
Так, я пам'ятаю. Це я навіть дуже добре пам'ятаю. Я не люблю танки більше, ніж всіх компаній. Я ненавижу. Вони такі люблять.
Reloading!
Мені такі подобається.
Weapons here!
Є ці люди, що Люблять жертву.
Hunter's got Zoe.
100%. Вони люблять жертву. Вони люблять хардкор.
I'll try this rifle.
А, зараз буде. Угу. Of course. Of course. Сюда. Of course. Відьма. Кайф ламає просто. Показую вам хід, який я сам не знаю. Кайф ламає. Дуже ламає. Якби я сам не що. Якщо що, ми там. Якщо що, ми тут не можемо пройти, бо вогонь.
Witch!
І чого я роблю? Через те, що там той кейс з танком. Няма-няма. Вкуснотень какой. Ти що, офігів? Він сам виліз, нікого.
Ammo here.
Я чув. А вони в коробці там уже нервуються, що ми його не відкрили. А ви вже вилізли. Зараз два танка буде замість одного.
Reloading!
Та не кричи, зараз відьма. Не плач по мені. Не плач по мені.
When this door opens, light the mother up.
Ау! Оце якийсь інший. Чесне слово, він поміняв. На, постукай нас. А! Що він тільки Зою вбиває? За Зою! Зараз піднімемо Зою, подивимося на його там ліжниця.
Let's come together. Let's go.
Де татуїровки появилися. Бачите, тут така інша. Що доводить любі жертви? Все, бачите? Ви знаєте жертву, бачите, що це доводить?
Reloading.
О,
Reloading.
я вам наперед. Будете знати, що цю гру сюди краще не лізти. Полізете, там не лізь, я вам кажу.
Weapons here.
Будете такі з татуїровками ходити зеками. Де ця відьма, бля? Дивимося, що у нього кейс. Кейс розірвані люди, кров'яка, пушечки і все.
This is not pretty. Grabbing pills.
Що там? О, там, до речі, теж може танк бути, по-моєму. А чуть-чуть як пройдемо. Це кривава жнива. Ой, пожертва. Така.
Reloading!
Запутався в компаніях. Все.
Ну там
Reloading!
не боюсь. Ну, ще й потемніло. Чесно. Не у мене, а в горі. Ну, щоб я потім заснув нормально. Десь б-б-б-б.
Reloading!
Шерегай. Наїсти свої чіпси, потім ригай.
Weapons here!
Не, ну, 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 не тут. Де? 202, 2, 2. Я не знаю, є такий дуже популярний блогер, якого прям всі знають.
Reloading!
Який в перших відео був інший нік, а потім він поміняв і в нього потім завжди такий нік. Я думаю, нема.
Reloading!
Ту-ту-тун, ту-ту-тун. Не питайте, що я не говорю, я не говорю, бо мені страшно.
Reloading!
По-моєму, дивитися це не так уже і страшно, чим гра. Я, наприклад, ну, спокійно можу дивитися, як хтось проходить жертву. А якби я проходив жертву, навіть зараз, бачите, я вже секунду.
Reloading!
Я нападу.
Witch!
А, ні, не нападу.
Witch.
Ні, це вже Я.
There's gonna be hell to pay you keep aggravating that witch.
I'm gonna make it.
То відьма теж якась легенька.
Reloading!
Чесно кажучи, відьма колись була інакша. Важкіша. І танк був важкіший. Все важкішим було. Це все помінялось за роки, або піратка 32. Я геть тільки піратські ігри. Бумер. Бумер. Чорний бумер, чорний бумер. Можу інтересний факт розказати. По-англійськи курець буде smoker. Танк. Якщо танк, це G, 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 G. Good game. Оха. Лошок. Я без аптечки грав? Motherfucker.
Double time it into the safe room, people.
Motherfucker, іди сюди. Молодий motherfucker.
For Christ's sake, wait up.
Motherfucker.
I'm here. Tremendous.
Знає Сигма Boy. Сигма Boy.
Передостанній акт. Може я це не буду викладати, просто відпочину зараз, поп'ю каву. Ні, я мужик, я мужик. Я почав, треба вже закінчити. Я так завжди. Якщо вже почав, то треба закінчити. У мене так лише раз, що я це зробив, і то не робив. Навіть два рази. Бо я тільки подивився, як це робити, а потім... Ні.
Reload.
Ні. До речі, я роблю свою гру. У мене на бляха, я походу флеш. У мене, коротше, на флешці є модельки, типу, такі. А потім...
Reloading.
О, можна... Я видів, як один чувак презентацію зробив гру. В тіктоці бачив. Тоже треба попробувати. У мене ж фотка вже є, можна зробити. Але як в презентаціях він коди написав, я не знаю. Щоб кнопки типу нажимали.
Reloading.
Loading. Що означає loading? Тут може танк бути.
Reloading.
Я тепер, до речі, танків не боюсь. Танки тепер безтолкові. Вже. Вони типу можуть проходити, але не сильно.
Reloading.
Колись. Коли це просто ту-ту і закривається гра в момент.
Reloading.
І через це я лише чув оцю гру. За що початок гри. Я зразу кричив, щоб закрийте цю гру. О! Юй! От тепер я напудився до чорту. Ну як до чорту? Сильно напудився. Заскамила мама. 5 IQ. 5 IQ на одного танка.
Weapon over here.
Купуйте. Тун-тун-тун. Це good. Ну є один плюс, що я пройду жертву. Я буду мужиком. Я в своєму житті лише один раз пройшов жертву. Один.
Reloading.
І мені було десь, я був шкетом малим, то десь було років, ну, десь 5 добрих назад. Ну, допустим, 4. Я туди шкетом був ще малим.
Weapons here.
Коротше, я не мав ходити, ну, там дерева тут було.
Ей, я походу не попав.
No, Francis.
No offensive. Залізниця. А, тут може танк бути, я помилився. Ні, там теж може бути. Я пам'ятаю, там танк може бути через те, що коли я був маленьким шкетом, я в ту хатинку ховався. Та-ра-та-та.
There's a witch near here.
Знову музончик. Ви, напевно, не чуєте.
Turn those flashlights off.
Але я чую. Музончик. Не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Не-не. Якщо що, я знімаю в 6 годині, кому інтересно. Офіціально, якщо так подумати, жертву пройду не я, а мізки. Це якщо так логічно. А так то два рази пройде, один раз пройшов я типа. Або хай буде якийсь там псевдонім. Я не знаю, в піратській версії в Left 4 Dead один псевдонім, який не можна змінювати.
Damn pile of You know how to pilot this thing, Francis?
Лайм. Коротше, лайм, по-моєму, у піратських іграх з оригінального. Бо не піратських. Завжди. Оцю гору я ненавижу просто. Гора для... Не знаю. Мені ще йдеш так не знаю. Гора для цих, як. Тих, хто любить хардкор. Якщо йдуть світ вітер банан. Що це було? Клас, трохи. Ну ходіть уже. Добре, я йду. Ви найсильніше. Цими чувачками. О, кіт прийшов. Самі з цими чувачками розбираються, я пішов. Іду за ним. Кіт розлігся коло мене. А чуть далеко. Так, знову зончик. Мені завжди було інтересно, ну майже завжди, що буде, якщо туди впасти. Допустим, я піду сюди, звідсика.
Grabbing some pills.
Я піду сюди, ага, а звідси вилізу. Тут я пам'ятаю.
Pipe bomb!
Чувачі, це похоже на Зою, до речі. Вона теж майже завжди снайпер. Боже, він на нього не попав, він такий, ну, нормальний, значить. Значить, не попав, просто напоїти хотів. У мене майже завжди така логіка, як у Брумили. Коли Брумили, чого я замість товстяка кажу Брумила? Де логіка? Ось. Ой, боже, це вже майже кінець другого акту.
Weapons here!
А! Боже, поможи. Боже, поможи і спаси. Дякую.
Smoker!
Та ну ні. Добре, ризикувати вже нема чим.
А-а-а! Боже, крива ти дурна коза. Пеу. Я казав, ризикувати не можу. Звісно, воно тихенько було. Відділується за його. Ой, Френсіс. О, ні.
Reloading!
Ні. Кінець. Це кінець нашої акції. Я, напевно, акцію з другої частини не буду ставити. Знімлю одне відео про... Ні, ну братани і дівчуля. Ага. Це відео просто, як завжди, назву акт жертва пожертва.
World, good luck with all the
І просто пише: Я плакса. Зараз ми будемо вмирати.
Hey, Louis, did I ever mention how I feel about islands?
Боже, ну ні. Ну ні.
Come on, Francis, give it a rest.
Я зроблю дві спроби типу. Бо з першої не вийде. У мене з ніякої не вийде, я бачу.
Let's move it out, people. It's a medical condition. Just my God.
Та-та, та-та-та. То були часи, коли я не розумів, як тут пройти онлайн таку. Іменно пожертву найкраще всього проходити в онлайні. В
Watch yourself once
Reloading!
онлайні, тільки онлайн.
Francis and Lewis is on the case.
Подивіться, ти лишаєшся на низу, зверху запускає, ти бігом знизу.
Damn right.
Я думаю, я з першої спроби пройду, бо я вже не тренований чувачок.
Reloading!
Боже, як страшно.
Reloading!
У мене на душі, коли страшно, такий: ні, не надо жертву.
Reloading!
Ні, ні, так. Ай, пробач. А, мене ноги спусуть.
Reloading.
Страшно, що аж ноги спусуть. Все, музику закінчили, його вбили.
Hold up, I got something for you.
Убили. Кіл! Кіл!
Incoming.
А є якась така? Ё-моё! Я знаю, в Team Fortress є команда, щоб отримати ачівку. А є така в Left 4 Dead, щоб я, типа, тут обрізав і просто вийшов з гри, написав код і просто, о, бачите, ачівка є, значить я пройшов. Було б прикольно, я б і сам таке зробив. Це ж краще, ніж проходити боятися. 100%. Ти скажеш, ні, ти ж це не почувствував. Мені краще не чувствувати цю фігню.
It's dying down.
Ей, я не запустив.
Two more. If we're ready, let's hit it.
Жу! Жу!
Давай, де ти? Вітка йде. 100%. Завжди Вітка йде. Або Вітка. До речі, а по-моєму, завжди Віткою пішов колись. Але може і так. Казнь танка. Зараз буде казнь білого. О! Ну, Зоя! Ну добре, я винувата. Не буду когось винити. Не можна когось винити, якщо ти провинився ти. Та де цей танк що застряв? Ну я буду чекати, я нікуди не піду. Я знаю, ти лише підеш, він такий: "О, привіт!" Ну, давай ти сам. О, що я казав? Це майже вже все. Я просто представляю, який я буду герой, якщо я це зроблю. Окей. Останній танк. Остання. Остання путь. Остання путь. Остання я дорога.
Get ready. Let's do this.
О, так страшно. Це ви думаєте, а я якби на відео, я б це не взяв. Але я стараюсь для вас душі. Ви ж мої любимі підписники. Я знаю, менше один, але все одно я вас тобто тебе. Може, зараз хтось щось не балакає, покажу. На всякий випадок. На всякий випадок. У мене, коротше, відео 0 переглядів набирає, тому я нема мотивації, щоб знімати. А, ти тут? Я тебе не кажу. Хто бачив анімацію, де типа ви для мене все, а я все для вас? Опа! Ні, так не піде. Якщо нема, то я не граю. Так не чесно ж бігаю. Все чесно, чесно, чесно. Deathmatch, deathmatch. Давай, підтримайте мене в коментарях. Хто не підтримує, все одно підтримує. Мені, як особливо, я б це не проходив. Я стараюсь для вас, именно для вас, як той чувачок каже в тому відео. Боже. Я пройшов! Я пройшов! Дві Ачівки! Я ніколи так не радувався. Нічому я так не радувався. Руки трясуться. Руки трясуться. Кіт думає: боже, яке кончене. З першого разу. Я просто зразу. Як ракета. Полетів. О, ноги трясуться, руки трясуться, все трясеться. Добре, досягнення. Ух, 29 уже. Спеціально на фоні цього досягнення. Убийте біла. Фух. Це було дуже страшно, це було дуже мотивуюче. Якщо ви боїтеся, згадайте мене, як я зробив це. І зробіть теж це. Боже, oh my God, oh my God, yeah. О, добре, я це зробив. Це для вас круто, для мене ні. Страшно. Хух, з першого разу. Добре. Підписуйтесь на мене, на мій телеграм-канал, ставте лайки, дзізілікайте за колокольчики. І до зустрічі!